Ефір надано відповідно до Закону України про статус народного депутата України.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. Гість нашої студії – народний депутат України, заступник голови Комітету з питань регламенту та організації роботи Верховної Ради України Володимир Арешонков. Вітаю вас, Володимире Юрійовичу.
Доброго дня.
17 березня Верховна Рада України нарешті ухвалила закон про внесення змін до закону України про статус і соціальний захист громадян, котрі постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. За проголосували 261 депутат. 18 березня у своєму виступі у парламенті ви сказали про те, що закон не вирішує весь комплекс проблем, які накопичилися. От давайте про це поговоримо.
Так, абсолютно готовий ще раз це підтвердити, цю думку. Законопроект є якби актом справедливості по відновленню пільг, компенсацій для тих людей, які постраждали від аварії на ЧАЕС. Тому що держава має виконувати свої зобов'язання. Діючий основний закон, його ніхто не відміняв. Натомість було призупинено цілий ряд його таких аспектів, які були пов'язані з виплатою людям матеріальної винагороди. На сьогодні ми поновлюємо цілий ряд моментів, скажімо, те, що пов'язано з пенсійним забезпеченням. Сьогодні пенсії можна буде отримувати незалежно від місця роботи, і харчування для дітей, і питання оздоровлення дитячого, те, що стосується ліквідаторів, скажімо, перша категорія, у них були всі пільги, а от, скажімо, друга категорія, уже те, що стосувалося оздоровлення, було призупинено. Ми зараз це поновлюємо. Третя і четверта категорії, між іншим, четверта категорія поновлюється, тому що взагалі ця категорія громадян кудись зникла. Да. Так от ми поновлюємо для них теж пільги, єдине за умови, якщо там їх дохід середньомісячний не перевищує певні ці соціальні стандарти, тим не менш, і для сімей, і для громадян, там, у кого померли їх родичі, які брали участь у ліквідації, для вдов, для дітей цих громадян. Тобто достатньо багато таких соціальних пільг поновлюється. Але немає, я ще раз скажу коротко, немає на сьогодні все рівно єдиної державної стратегії стосовно того, як далі ми будемо рухатись, як буде вирішуватись весь комплекс проблем, пов'язаних із Чорнобилем.
Немає державних єдиних таких єдиної інституції, яка б координувала цю роботу. Сьогодні окремі міністерства, скажімо там Міністерство охорони здоров'я, соціальної політики і так далі, є окрема агенція по зоні відчуження, але це окремі структури, які кожен займається своїм напрямком, а єдиного такого центру немає. Відповідно, має бути переглянута в цілому державна ця концепція, має бути розроблена нова стратегія. Ми маємо визначитись і з територіями ураженими, і з громадянами, які проживають на них. Це все потрібно вирішити на державному рівні. Тому я і говорю про те, що є сьогодні і залишається ця проблема, але це для нас завдання, ми будемо цим займатися.
Вчора відбулася нарада чи засідання в адміністрації президента, от які питання вирішувалися, про що говорилося?
Ну, ми ж підходимо, я вже дуже надіюсь, підходимо нарешті до зміни уряду. Цей уряд, ще раз підкреслюю, довіри не виправдав людей, відповідно, він має бути змінений. Вчора були проведені начебто останні консультації, і з тієї інформації, яку я маю, з понеділка ми будемо в Верховній Раді голосувати за оновлений склад Кабінету міністрів. Прізвище я зараз не хотів би називати, але більш за все, що очолити уряд має Гройсман. Відповідно, це з одного боку якби великий дуже ризик для політичної сили, скажімо, яку я представляю, тому що, по суті, і президент тоді, і Кабінет міністрів разом беруть на себе відповідальність за все, що буде робитись в країні. З іншого боку, я бачу, що іншого виходу немає. Ми маємо максимально зараз створити нову коаліцію. До неї, начебто, дала погодження, увійде «Батьківщина». Зараз ведуться перемовини з іншими представниками фракції. Ми маємо працювати в новому оновленому форматі і дати дуже швидкий результат. Якщо цього не буде, тоді довіра буде втрачена у всіх, і в тому числі і у президента, і у Верховної Ради. Я б не хотів, щоб ми зовсім уже війшли в таку глибоку кризу. Є ще шанси нам поновити роботу. І дай Бог, щоб ті напрацювання, які сьогодні є, які заплановані, щоб вони були реалізовані до осені. Я вже розраховую, що ми будемо мати конкретні позитивні результати.
Ну, чи можливі все ж таки вибори восени до Верховної Ради України?
Якщо зараз буде створений новий Кабінет міністрів, якщо буде переформатована коаліція, відповідно, сенс проведення виборів восени просто його не буде.
Можливо, в наступному році, ще раз кажу, якщо у випадку, якщо уряд не запрацює ефективно, якщо довіра знову ж таки не буде виправдана, тоді зрозуміло, що можливі дострокові вибори, але тоді буде стояти питання, я думаю, що по дострокових і президентських виборах. Я ще раз кажу, я розраховую на розум і інтелект тих людей, які є. Потрібно почати працювати системно. Вчора була 160-та річниця Франка, ми відмічали, і я от, повертаючись до його патріотичної лірики, кажу ще раз, закликали ж всі патріоти з минулих століть, з нашого вже часу, ну давайте починати працювати, менше красти, менше ляпати язиками, а починати щось робити. І ну, дуже розраховую на те, що вистачить здорового глузду у наших співвітчизників.
Нещодавно в конференц-залі Коростенського міськвиконкому відбувся круглий стіл щодо переселенців. От які питання з'ясовувалися, я знаю, що ви були там.
Так, я виступив ініціатором, власне, цього разом з міським головою Москаленко і громадські організації, які сьогодні представляють переселенців. Вони давно, звертаючись до нас, говорили про те, що теж немає ніякої системи. І я ще раз підтверджую думку, сьогодні немає на рівні держави координаційного такого центру або органу, який був обіцяний. Уряд мав створити державний комітет. Не треба міністерства, але принаймні комітет мав бути створений, який би весь комплекс проблем переселенців.
Займався їми, так.
Сьогодні це і працевлаштування, сьогодні це виплата тих соціальних стандартів, які вони мають отримувати, але їх облік сьогодні недосконалий. І да, правда, є проблема, є ті, хто проживає і на територіях сьогодні окупованих, там рахуються і там отримують пенсію. Ми маємо таку інформацію, потім приїздять сюди, на українську територію, і тут отримують другий раз. Ну, видно, є такі люди, але це ж наша в тому числі недолуга така робота. Ми маємо облік таким чином поставити, щоб ми всіх цих людей знали і бачили. Це ж можна зробити. Сьогодні у нас, і на нараді це звучало, в районах приблизно по 100 чоловік таких переселенців. Їх знають в управліннях праці і соціального захисту, їх знають в службі зайнятості, їх в усіх установах знають. Громадські організації їх взяли всіх на облік. То ми ж знаємо, хто постійно проживає, а хто робить ці вояжі.
Тому треба наводити лад, тому що ці люди є надзвичайно порядні, це наші співвітчизники. Вони хочуть адаптуватись, жити на наших територіях, і це українці, і вони готові працювати на цю державу, але вони говорять, що ну, допоможіть нам адаптуватись. Тому треба цей весь комплекс проблем теж вирішувати. І сьогодні ми теж будемо говорити про це на рівні Києва.
З якими питаннями до вас звертаються люди найчастіше?
Вчора ввечері приходили представники волонтерських організацій, і ми говорили з ними про те, що та допомога, яку ми надаємо сьогодні і українській армії, і нашим батальйонам, і окремим громадянам, вона має бути теж приведена в таку якусь систему. Був час, коли ми за зверненнями, там, скажімо, командирів окремих частин формували чи то автомобіль якийсь, чи, значить, загружали там декілька транспорту, направляли, ну, комусь що не вистачало, там якесь взуття, тому якісь бушлати, хтось просив прилади, там якісь там нічного спостереження, ще щось. Сьогодні волонтерські організації ну, правильно піднімають питання. Давайте конкретно тим військовослужбовцям мобілізованим, які в першу чергу від наших територій, які просять, щоб ми допомогли їм в побутових таких умовах. Ну, дуже цікаво, наприклад, вчора вони говорять, що ми зараз будемо їхати до наших вояків, і один з них позвонив, каже, у мене день народження, передайте торт Наполеон. Каже, хай мама його спече, каже, я все життя, от, да, і ми зробимо це, щоб передати йому. Тобто, от такий напрямок, допомога. Позавчора були представники громадських організацій стурбовані тим, наприклад, що на території наших районів екологічні питання загострюються, вирубка лісів. Ми сьогодні почали на рівні районів серйозну перевірку саме за участю людей питань лісові масиви. Як проводиться їх вирубка, чи це санітарна, чи відповідності до тих планів, які в них є, і чи саме головне робиться лісовідновлення, тобто чи висаджуються сьогодні саджанці, і щоб завтра були ліси.
Чи законно це робиться, чи ні?
Ну, ви знаєте, у нас є наше комунальне підприємство обласне, є державні наші підприємства, начебто вони працюють всі у відповідності до планів. Але люди стурбовані і незадоволені. Вони говорять про те, що величезні рубки, зростає кількість їх, тому треба розбиратись. Я ж не виключаю, і я не фіскальна служба, щоб стояти на трасі, зупиняти автомобілі, перевіряти, скільки там лежить цих колод.
Але є сьогодні багато представників громадськості і говорять, давайте разом наводити в цьому лад, бо через якийсь період буде мати тільки голі території.
На сайті обласної ради з'явилася інформація про те, цитую, під час засідання комісія з питань екології, охорони навколишнього середовища та використання природних ресурсів розглянула звернення Олевської районної ради, райдержадміністрації та громадських організацій щодо можливості розроблення обласної комплексної програми добування та реалізації бурштину. Окрім цього, депутати погодили проект рішення про створення комунального підприємства «Бурштин Полісся» Житомирської обласної ради та надання окремим підприємствам спеціальних дозволів на користування надрами і надання громадським організаціям у користуванні мисливських угідь. Про це ви також говорили у своєму виступі 18 березня у парламенті. От ваш коментар з цього приводу.
Так, ми вчора мали розмову із головою обласної ради, із представниками, нашими депутатами комісії. Проект рішення обласної ради, він з юридичної точки зору дуже поспішний. Особливо окремі пункти, скажімо, про те, що голова обласної ради має право одноосібно призначити керівника цього підприємства. Чому? Звідки взялася ця норма? У нас є положення, що керівників обласних комунальних підприємств, вони всі проходять тільки через конкурс. Тобто є певна процедура, яка виписана в обласній раді. І раптом одноосібно це призначення. Тому і з точки зору, ще раз кажу, юридичної, правової, документ дуже такий сирий. Але тема правильна. Вони готуються до того, що якщо на рівні Верховної Ради ми в квітні місяці проголосуємо за законопроект про реалізацію видобутку бурштину, на рівні областей, на рівні районів громади, представники територіальних громад будуть мати право створювати підприємство. І це не тільки в Житомирі обласне. В тому самому Олевську, в Лугінах, там, на Коростенщині можуть створювати на рівні сільських навіть рад, створювати невеличкі комунальні підприємства. Вони отримують право спрощеного процедури документації, дозволів. Після цього вони будуть мати право заключати з людьми такі угоди на здійснення цієї старательської діяльності. Це все прописано в тому основному законі, законопроекті, про який я говорив. Тому вже люди готуються. Але треба тут зважати, ще раз кажу, на багато моментів. Робити це не поспіхом, а дуже виважено, продумано і прозоро.
Тому що сьогодні створити таке комунальне підприємство вже пішли розмови чутки, що обласна рада хоче узурпувати це все діло, взяти під свій контроль, там, значить, будуть копати, продавати. Ну, треба людям пояснювати, що насправді буде. Але я думаю, що це тема обов'язково завтрашнього дня.
Я дякую вам за сьогоднішню зустріч. Я бажаю вам успіху і терпіння. Нехай все буде гаразд.
Дякую. Дякую вам теж.
Володимир Арешонков, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань регламенту та організації роботи Верховної Ради України, був гостем сьогоднішнього ефіру. В студії працювала Анжеліка Нестерчук. До побачення.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.